Про головне події в Харкові та області шістнадцятого жовтня. Півдоби по Харківщині летіли російські ракети та шахеди. Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив, атака розпочалася близько одинадцятої вечора п'ятнадцятого жовтня, а останній у цій серії прильот був об одинадцятій ранку шістнадцятого жовтня. Тільки за ніч для ударів по Харківщині ворог застосував дванадцять ракет і п'ятдесят шість шахедів. Цілили по об'єктах енергетики, а також газонафтовій інфраструктурі. Прильоти були в Богодухівському, Ізюмському та Лозівському районах. На Лозівщині протягом ранку двічі ставалися знеструмлення. Вперше о пів на восьму більш як сім тисяч абонентів залишилися без електрики після удару кількома ракетами та Б П Л А по енергетичному об'єкту. Наступна атака була об одинадцятій, і тільки но підключене світло знову зникло. Також кількасот абонентів у регіоні без газу, зокрема жителі Циркунів. Синєгубов підкреслив, ворог неодноразово застосовував тактику подвійного удару. Цілили по об'єктах, де вже працювали співробітники Де Ес Ен Ес та інших служб. Рятувальники повідомили про чотирьох постраждалих унаслідок цих атак. Енергетики вже підключили знеструмлених жителів Лозівщини. Але загалом по області тривають відключення через те, що Укренерго періодично застосовує аварійні графіки. У Харківобленерго вже повідомили, що з шістнадцятої до двадцять четвертої години обмежать потужності для промисловості та бізнесу. Такий захід цієї осені застосовували вперше.